Привіт, я Маруся з артистки Чуприненко. Зараз я знаходжуся на радіо «Накипіло», і мені поставили дуже каверзні серйозні вопроси про те, яким має бути музикант в Україні зараз і яким він точно не має бути. Я можу сказати, що не мені рішать, звісно, яким він має бути і яким не має бути. Але якщо так чесно відповідати, напевне, єдине, що мені б не хотілося, це щоб людина тут, ну, в музичній індустрії не займалася тим, що вона е, не любить. Ну, тобто, коли люди приходять в музику заради е, грошей, заради просто е, потіхи свого его, це трошки складніше. Але насправді, ну, все, все можливо і все буває, і класно, ну, тому що музична сцена України, вона доволі молода, і хочемо ми цього чи ні. І все, що знаходиться, все, що проростає на цій сцені, воно допомагає одне одному, і це перетворюється в якусь екосистему, слава Богу, із якої там на нашій почві вже можуть вирости нові музиканти, теж, ну, переоцінивши наш досвід, взявши собі щось і якось це теж вдосконалити і розвивати цю спіраль української музичної культури. Дай Боже, щоб вона цвіла, щоб Україна теж цвіла. Які виклики для музиканта зараз в Україні? Напевно, найперший виклик – це поєднувати свою нормальну роботу з музикою, <laughs> поки музика не, не зможе стояти на ногах спокійно і давати можливість музиканту займатися тільки музикою. І в цьому я м, просто бажаю сил всім музикантам, які, не дивлячись на всі ці складнощі, на складнощі з організацією, чи з неоплачуваним трудом, чи з нерозумінням, що за це варто теж платити гроші, все одно цим займаються, бо вони це люблять і відчувають себе на своєму місці. І я з вами. От. І якщо ви хочете ще послухати, про що ми сьогодні говорили на радіо «Накипіло», слухайте, будь ласка, ефір. Па-па!